Всім привіт! Це Олег Маслюк і це шоу «Прокачка авто для ЗСУ» від Favbet. Через відключення світла я ново зустрів у ліфті, <laughs> і тому сьогоднішній випуск проведе для вас справжня зірка.
А вже ж справжня зірка. Без пояснення ніхто не зрозуміє, хто ти такий. Найгарніший, найсмішніший та найуспішніший учасник «Мамахохотала» – це Рома Грищук. А Олег – комік, актор, профі перевтілення та майстер слова.
Ти ніщеброд, тобі і так ніхто не дасть, не дасть, не дасть. Це буде найкраще шоу в історії. Ну, ви поняли, типа, не взагалі там в історії, а ну, в історії цього шоу. Бо це шоу вже саме стало, ну, як історія. Ну, ви поняли, типа, ну, не як історія, яку комусь там розказали, а, ну, історія, як історія. Поняли?
Тачки для ЗСУ.
Про прокачку дізналось дуже багато людей. Хтось долучився, хтось поділився, хтось відписав у коментарях. Не залишились осторонь і друзі Favbet еф ка «Металіст Харків», які на постійній основі допомагають крутому батальйону «Дике поле». Металіст звернувся до Favbet і Favbet Foundation із запитом про тачку для Дикого поля. Хлопці зараз боронять нас у найгарячішій точці України. І їм потрібне авто, щоб ефективніше нищити орків із новенького Браунінга. Для нас це не проблема. Е, це ж не проблема, а то я тут вперше.
Та ні.
А, добре. Браунінг та інше обладнання будемо встановлювати у Nissan Navara. Як завжди, прокачкою авто займається NoMotors і Сергій Кремець.
Oh shit. Here we go again.
Ладно, поїхали.
І так, у нас черговий автомобіль на прокачці. Хотілося б дізнатися, для кого і для чого цей автомобіль.
Для батальйону «Дике поле» вони отримали новенький браунінг, і їм треба тачка, щоб краще нищити орків. От і все.
Для початку хочу запропонувати поставити на нього камеру нічного бачення, розмикач, ті комплекти, які дуже добре у нас себе зарекомендували.
Клас! Це як у другому випуску з X-Trail.
А також ми є, маємо вже непоганий досвід встановлення наших кулеметів. Минулого разу ми вставили його на ел двісті, а зараз будемо ставити на Nissan Navara. В цілому автомобілі майже однакові, але є нюанси, бо у Navara кузов трошки менший, база е, автомобіля трошки довша. Е, ну, такі нюанси.
Ну, коли ми будемо ставити, да?
Ну, а як же ж без нього?
А це як у четвертому випуску з машиною, яка збиває шахеди. <laughs> Клас! То що, може ми її постріляємо? <clears throat>
Може і постріляємо, але це не точно. Я пропоную краще протестувати та поганяти на ній.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom.
Я, знаєш, буду як оце експертні думки. Ну, як вона на ходу?
На ходу, ну так, непоганий коник, скажімо так, але є посторонні звуки.
А це може від мене? Ну, добре.
Ну, ще ранувато.
<laughs> Я зрозумів. Я зрозумів. <clears throat> У-у-у. А тут сідушки з підігрівом, бо в мене вже тепленько.
Ну, тепленько на мокренько.
А взагалі, скільки в неї цих конячок десь приблизно? О-о-о! Кайфуня.
Взагалі-то тут сто тридцять кінських сил дизельних, тому для цього автомобіля нормально.
Угу.
Тим більше, що тут є повний привід, ще є понижений ряд, тому в багно можна її сміливо засовувати, і вона там себе досить комфортно буде почувати. Така ситуація.
Непроста річ, звичайно.
Тим більше, що ми тестуємо, хлопцям по такій погоді і їздить. Вони чітко будуть розуміти, що до чого.
О-хо-хо-хо-хо! Клас! Ух! Боже, як добре, що Жека застряв у ліфті. <laughs> Я поїздив, а ми погнали на прокачку. <laughs> Ух! Прикольно.
І так, у нас зараз активна фаза по ремонту нашого Nissan. Хлопці встановлюють камеру та роблять розмикач, але основну увагу хочу сконцентрувати на встановленні турелі. Ми їх зробили вже декілька штук, тому знаємо, що треба робити і як, але на Nissan ставимо перший раз. Зараз хочу заакцентувати увагу на позитивних та негативних моментах з приводу цієї, цього автомобіля. Одним з основних моментів є те, що наша турель має кріпитися безпосередньо до рами автомобіля, а не до кузова. Позитивним моментом є те, що форма самої рами у Навари набагато краща, бо вона має менше вигинів і тому набагато легше кріпити закладні до самої рами. А з негативних моментів є те, що у Nissan більш коротший кузов автомобіля. І, відповідно, нам наша основа під кулемет зміщена за віссю. І це буде створювати незручності, тому що будуть виникати додаткові коливання автомобілів при стрільбі.
Де лани широкополі і реве ревучий, Favbet качає тачки, роблячи їх круче. Із уживаних пікапів роблять суперкари, щоб давили вони орків і горіли фари. Відключення їм не страшні, ти мені повір. Генератор в них працює, ніби лютий звір. Клепають ті бандеротачки. Перемога буде швидше завдяки прокачці. Круто. Я ж казав, що це буде найкращий випуск шоу. От цілу ніч писав. Там цей Шевченко, така алегорія, ну, ревучий, там, кручий. Ну, круто ж. Ну? Чого ви мовчите? Ну що, давайте зацінимо, що зробили хлопці з NoMotors.
Забрати автомобіль для дикого поля приїхали наші друзі з футбольного клубу «Металіст» Максим Прядун і Андрій Колесник. Це Андрій, один із найпопулярніших футбольних блогерів України і за сумісництвом аналітик клубу «Металіст». двадцять четвертого лютого зустрів у рідному Харкові і одразу відчув, що собою представляє руський мір. Раніше у Андрія було багато підписників із Росії, але після початку вторгнення він одразу перейшов на українську, а свої відео свідомо зробив недоступними для людей із болот. А це Максим. Він приєднався до «Металіста» лише цього сезону, але одразу став найрезультативнішим форвардом команди. Наразі входить у топ шість кращих бомбардирів сезону в прем'єр-лізі. Вірить, що вже цього року отримає виклик у збірну України. Ти, бач, ти хвилювався, що в тебе з механікою не вийде, але бач, ти, мабуть, все-таки ти кращий варіант із нас трьох. Я от зараз, от, Максим, тебе як футболіста запитаю, от як, ну, взагалі змінилося от, футбольне життя, ну, з точки зору того, що почалась війна? Я розумію.
Ну дивись, двадцять четвертого лютого, як почалась війна, та футбол в нашій країні як півроку і не було. Е, з точки зору переїздів, та, ну, футболістів ми завжди не на одному місці сидимо, та?
Угу.
Е, ми завжди їздимо кудись там. Е, але те, що граємо не в Харкові, немає тієї підтримки, то, то звичайно, дає про себе знати, та? І немає вболівальників, так.
Угу.
Е, ну, але ми граємо також для людей, для наших військових, які вони по телебаченню нас дивляться всі. У мене навіть є така історія, знаєш, я коли грав, не пам'ятаю, який матч, там, і забив гол, і татові дзвонять друзі, та, які на передовій, і кажуть, ми як побачили, як Макс грає, там команда виграла, ми такі довольні були, пішли, спалили два руських танки, блін, розумієш? <laughs> То, то, та, то, звичайно, то, звичайно, граємо для наших військових, та, для, для людей, щоб всі, ну, був настрій, ну, життя не зупиняється в нас, бо вони тільки і хочуть, щоб життя в нас зупинилося, а ми, ми даємо їм відсіч.
Так ти частіше забивай. <laughs> Ти що, взагалі? Без сумніву. А от на тебе, ти ж людина така футбольна е, зараз, так? <laughs> І ще й блогерська. Е, як на тебе от вплинули ці типу, події цього?
Я думаю, що нам немає ніякої різниці між мною і ще сорока мільйонами українців. На кожного вплинуло все це приблизно однаково, тому що ми всі випали із зони комфорту, ми всі випали із нашого там звичного життя, з нашого звичного ритму, тому всі почали відразу щось, ну, хто, хто що почав робити. Тому я, я просто не хотів би говорити конкретно, що я. Ну, я як людина футбольна, Ми зараз базуємося, граємо, працюємо в Ужгороді. Ужгород – безпечне місце, на відміну від Харкова зараз. То
Е, Макс, я знаю, що ми цю машину, ну, ви передаєте цю машину батальйону «Дике поле». Е, я знаю, що «Металіст» з ними дуже плідно співпрацює в плані там допомоги. Е, скажи, в тебе є там якісь знайомі? Як ви взагалі сконтактувалися?
Так, у мене там е, командир цього батальйону знайомий, е, е, позивний Сільвер в нього.
Угу.
Допомагаємо так, чим можемо. Зараз ось придбали машину, бо е, остання машина, яка в них була, туди прилетів снаряд. Е, слава Богу, всі живі, але машини там і деяких речей немає, що було в машині. Тому зараз ось передаємо.
Ні, ну, це круто, взагалі круто, що у нас зараз от футбольні клуби, і якось, ну, дуже багато хлопців, із які, типу, вболівальники, там, фанати пішли як в армію. Тобто є, є дуже багато клубів, які от своїм якимось там вболівальникам, які, ну, патронують якісь підрозділи під е, е, якісь ці. Тому дуже прикольно, що футбол е, залишився такою людською е, грою, яка допомагає завжди людям у ці складні моменти. Не тільки емоційно, а ще й прямо машинами, забезпеченням і всім.
ну, в Україні, якщо не футбол, то більше немає такого масового виду спорту. Тобто футбол – це, це те, що завжди Україну об'єднувало.
Без сумніву. В Україні є і один ще масовий вид спорту, я думаю, хлопці вірять, це срач, масовий срач. От такий от весовий. Знаходить, знаєш, там, де типу, не треба нічого знаходити, просто знайти на рівному місці, трошки погиркатися, потім подумати, можливо, щось не те сказав, але все. Уже новий день, новий срач. От. Складний був такий рік, так, у мене таке питання, що от найбільше запам'яталося за цей період цього чемпіонату України, яка най така прикольніша згадка із того, що було?
Ну, я б сказав, не найприкольніша згадка, звісно, бо, очевидно, та, це перший наш тур був.
Очевидно.
У нас було в матчі три чи чотири сирени, я вже не пам'ятаю. Ми грали там щось по п'ять годин. Футбольний матч. Оце ми з...
Я, я переб'ю, я цей матч дивився. Ну, намагав хотів подивитися, думаю, перший тур, треба ж дивитись багато матчів.
Та. Ну.
Але я, мабуть, не до кінця подивився. Ну, вже, вже сонце почало заходити.
Ну, чемпіон, чемпіонат для «Металіста» розпочався відразу, щоб всі ми розуміли, що ми зараз у воюючій країні.
Да.
Ну, зате, зате, після закінчення поєдинку п'ять годин відіграли, і жодна з команд не показувала якоїсь там невдоволеності або ще щось. Всі з розумінням, всі, всі розуміли, що ну окей, значить сьогодні буде п'ять годин, але при цьому всі зіграли у футбол від і до.
Передачу, всі от якісь стереотип, що футболісти там з перших своїх зарплат сходу купляють собі якісь Ламборджині, Мазераті. Взагалі, яка у вас, то у вас, у тебе, Андрій, у тебе, Максим, була перша машина? І, і, чи правда те твердження, яке я сказав до цього?
Я ще стільки не заробляю, щоб машину купувати.
І я поняв. <laughs> Давайте спросимо у керівних, керівних людей, у функціонерів.
У тих, у кого гроші, да?
А у вас як справи?
Е, значить, чому ми зараз взагалі їдемо без проблем на цьому автомобілі? Тому що я нав...
Ну як без проблем.
Я нав...
<laughs> Трохи є.
Не... Це було вирізано.
Там їм дуже частенько... Опа! Доведеться переговорити питання.
Подожди.
Що
Подожди, а задняя?
Ну, назад.
Так тут нет назад. Це було вирізано.
Я думаю, уже не факт. Ми так часто апелюємо до цього.
Чому ми, значить, їдемо без проблем на цьому автомобілі? Тому що е, я, моя перша машина була, це батькова «Волга», яку я знав від і до, карбюратор розбирав і збирав, тому що вона по-іншому не працювала.
Угу. Ну, займався аналітикою Волги.
Да, треба було якось її також інколи там і підрихтувати. І тому я, я думаю, що після «Волги» мені вже взагалі нічого не страшне в, цій, в автомобільному житті.
А в мене не було першої машини, бо в татові не була машина, бо він льотчик, пілот істребителя.
Ага. Ти сходу з літак у тебе був.
Пілот істребителя, да, в мене трохи інші інтереси в батька були. І
Коротше, в тебе не було машини, а в тебе Волга. Оце футбол дає, дає квиток в життя. <laughs> Я зрозумів.
Ну, ти ж питав про першу машину.
Ну, про першу так.
А, а першу свою я заробив не на футболі.
А.
там ще, як бачиш, не заробляють. <laughs>
Хлопці, дякую вам величезне. Е, я думаю, що тачка непогана. Я думаю, що вона послужить топ.
Тачка топ. Топ.
Прокачали тачку.
Прокачала. Я думаю, що вона послужить нашим хлопцям. Дякую вам величезне за те, що ви робите.
Дякую.
Дякуємо вам.
Так.
Ну і будемо займатися цим далі. Правильно?
Звісно.
сто відсотків.
Це була прокачка авто для ЗСУ від Favbet і Favbet Foundation. Дякую всім, хто переглянув цей відос. Дякую Жені, що застряв у ліфті. Дякую еф ка Металіст, що долучився. Так. Та найбільша подяка Збройним силам України, які оберігають нашу країну. Побачимось у наступній прокачці. Все буде Україна. Та блін. Йоп.
Тачки для ЗСУ.